Інжиринку ріжемо її і засипаємо цукром. Через вісім годин доводимо до кипіння. Потім іще раз можна теж довести до кипіння і хватить. Ну, тобто він не такий, як ми побачили, він не такий привередливий в приготуванні варення, смачний, солодкий. І також він не потребує такого дуже великого уходу за ним. Тобто, ось, будь ласка, покажу вам, що так, ще оцей можна взяти. Якщо він уже, якщо вже є ось така тріщинка, це говорить про те, що він уже спілий. Ще що помітила, друзі, якщо бачите, оце, оці білі крапельки, це від соку. Коли ми зриваємо листочок, тут з'являється отакий білий сік. Це, що я побачила, оцим соком можна обробляти всякі папіломи, бородавки. Він їх стягує і зменшує. Оцей сік. Це те, що помітила я. Другий врожай самий, самий великий, його багато. І ще показую, скільки зелених. Це якщо протримається тепла погода, зараз, зараз якраз для достигання інжиру сама комфортна температура.
І потім, і потім потрібно буде підрізати старі гілки, а залишити молоді. Це він теж почав достигати. Такий цікавий, десь його передавило було гілочкою. Так що нам попався такий чудовий сорт, дуже багато на кожному, на кожному листку, біля кожного листка і сидить ягідка біля кожного листка. Ось зараз покажу гілочку, будь ласка. О, Ліка, доброго вам дня. Так. Ліка, дякую, що ви зі мною. Доброго вам дня. Нас трішечки похолодало, але я сподіваюся, що все-таки інжир достигне. Ми бачимо, що інжиру багато є. От, дякую вам за лайк. Дякую вам за лайк, дякую за підтримку в чаті. Чат у мене працює, тому е, приєднуйтеся, хто хоче підтримати мій канал. І всіх вам, всім вам дякую за те, що ви зі мною. Я бачу, вже є два в мене глядача. Дякую.